Даємо 1000 гривень, якщо підписані на наші сторінці в Тіктоці.
У мене нема тіктока просто.
У вас немає Тіктока?
Смислі? Чому нема тіктока?
А точно ні?
А вдруг?
А може, десь мало ли? Тікток маєте?
Хто має?
А ну, перевіряйте.
Доставайте телефон.
Не підписані?
Ну, реально популярний блогер. О, от
Ми тут гуляємо часто, так що.
Добрий вечір.
Даємо 1000 гривень, якщо підписані на наші сторінки в Тіктоці. Марк Агротрейд, Velichko_blog.
Доставайте телефон і перевірте. Якщо підписані, 1000 гривень ваша.
Може, десь спеціально случайно підписались. І вдруг сьогодні ваш день.
Хто знає.
1000 гривень ваша. 1000 гривень даємо. Зараз ми перевіримо, чи ви підписані.
Підписана.
Підписана на мене? Що, ми попали на 1000 гривень?
Перевіряй, перевіряй.
О, а ну перевіряємо.
Нарешті я вас знайшов.
Давай. Ти готов?
Добрий вечір. 1000 гривень.
Не 200, а 1000 гривень. Не за підписку, якщо ти підписаний на Марк Агротрейд і Velichko_blog.
Якщо вже підписаний.
Шах і мат.
Так, Velichko_blog, слідкування.
Без різниці, воно там все одно Все,
Агро.
Підписалася, підписалася.
все, супер. Наступний раз 1000 гривень.
Я даже відео Пролайкаю, чесно.
Одного разу пощастить. Да?
1000 гривень, якщо підписані на сторінку Марк Агротрейд і Velichko_blog. В Тіктоці.
Підписані.
Оу, везет тому, хто везет.
Прикинь, да.
Даємо 1000 гривень, якщо підписані на сторінки Марк Агротрейд та Velichko_blog.
Я не підписана.
Точно? Треба перевірити.
Я в тіктоці взагалі.
Навіть іменну футболку взяв спеціально, бачите, щоб проще було.
Ну, взагалі там ось що написано, бачили?
Ще QR-кодик. Андрій Величко, до речі, парфумерією займається. Я зерном займаюся. Всього гарного вечора.
Гарного вечора.
Всього щасливо. Немає тіктоку.
Нема тіктоку, а чому?
Все, капець. Скачуйте тікток, підписуйтесь на нас, і наступний раз буде ще ваша.
Добре, але тікток не скачаю.